Так, ну що, новий день, новий влог. двадцять четверте. Час ночі. Залив відос. Вам. І іду спать. Так, ну що, народ, прийшла дружина, скупилася всякими ніштячками. Відкуповується, відкуповується від того, що свалює, типу, поняли? Так що да. А що я? Я зняв три розпаковки. А, кіт мішав їх записувати, орав паскуда. Так що таке. п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і плюс роз'їбошив собі пальця ножом. І в шокі від того, що там, блядь, одна хрень попадається. Цього разу ще гірше, ніж попереднього. Це треш. Я просто в шокі. Якщо ви шукаєте димний тютюн, який буде куритися більше години, в моєму випадку White Angel куриться дві години, то я рекомендую саме його. Не дивлячись на те, що сьогодні п'ятниця, у нас більш такий чоловий день ви- виходить, бо зараз жінка поїде. Два вихідних у мене будуть full-time робочих. А, Прям до хера планую записати відосів, розпаковку всього наперед, щоб. І що? І все. Ну і сьогодні теж, після того, як дружина поїде, буду єбашить. А зараз що? Шавушка, кальянчик, кофійочок, енергетосик і еш проти зловісних мерців. Якщо хтось не дивився, блядь, ну подивіться, ну реально прикольний а, серіал. Блін, пушка. Не знаю, другий сезон додивилися ось і прям муа, конфетка.